Україна займає 18 місце в рейтингу найсильніших армій світу та шосте в Європі. Як ви оцінюєте роботу української армії?
Ну, дивлячись з того, що ми воюємо проти, як кажуть, другої армії світу, да, по масштабу, то, думаю, досить непогано.
Насправді, мені здається, це місце воно не є правильним, бо дивлячись на те, як зараз воюють наші захисники, ми повинні бути на першому місці. Ми даємо, як то кажуть, прочуханки, таке, як то кажуть, другій армії світу, тому мені здається, це трошки не те місце. А наші ЗСУ, вони прекрасні.
Что вам сказать? Своего нету ничего в армии. Ходят, попрошайничают. Дай, дай. Где наша? У нас патронов даже своих нету. Какое 18-е? Пора держать второе место, а не 18-е.
Чудово оцінюю роботу, тому що я знаю, як наші воїни вчаться, як вони стараються і роблять максимально неможливе навіть.
Отлично, ну що заводи не роблять воєнні, повинні в три сміни робити, працювати заводи. Понимаєте? А то проходимо з протягнутою рукою.
Як перша, яка там шоста? Армія, яка воює, <laughs> звісно, перша.
Україна займає 18 місце в рейтингу найсильніших армій світу та шосте в Європі. Як ви оцінюєте роботу української армії?
Я позитивно, молодці, дуже гарно, як говориться, себе показують хлопці, патріоти, справжні бійці, які професіонали.